Ціни та тарифи на комунальні послуги ростуть, а от зарплати і пенсії, на жаль, залишаються такими ж, як і були. Тому держава вирішила компенсувати додаткові витрати на оплату комунальних послуг в умовах підвищення тарифів і цін. Але компенсацію отримують, звичайно, не всі, а найбільш незахищені категорії населення. Відповідну постанову про компенсацію Кабмін підписав п'ятого квітня.
Поширюється м, ця дія на сім'ї, е, в яких середньомісячний е, сукупний дохід за попередні шість місяців не перевищує величини прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум визначається законом про державний бюджет. На сьогоднішній день, от з січня дві тисячі чотирнадцятого року, е, е, в залежності від вікових категорій, працездатності і так далі, значить, встановлено, що е, дітям до шести років прожитковий мінімум тисяча тридцять дві гривни, від шести до вісімнадцяти тисяча двісті вісімдесят шість гривень, для просте- працездатних осіб тисяча двісті вісімнадцять гривень прожитковий мінімум і для непрацездатних дев'ятсот сорок дев'ять. Е, От з учетом цього мінімуму прожиткового, значить, е, робиться розрахунок, е, с- складається сукупний дохід, тобто два-три чоловіка, ну, допустим, дорослі працездатні особи, для яких мінімум тисяча двісті вісімнадцять, і, допустим, дитина до шести років тисяча тридцять два дохід. Да? Сумується оце, е, і робиться м, арифметичний розрахунок, е, середній сукупний дохід. Якщо е, не перевищує цей дохід м, встановленого мінімуму середнього цього, значить, тоді е, приймається рішення про компенсацію додаткових витрат.
Фактично, компенсація означає, що якщо раніше ви платили, наприклад, триста гривень за комунальні послуги, а після підвищення цін маєте платити чотириста, то держава компенсує вам різницю у сто гривень. При цьому і субсидії, і пільги, які вже мають городяни, на нарахування їм компенсації не впливають, забирати субсидії не будуть.
І е, роз- розрахунок робиться по кожному виду комунальних послуг в опалювальний сезон, в неопалювальний сезон, е, неповні місяці опалювального періоду, е, пропорційно кількості днів, е, тому що може бути, ну, допустимо, у нас законодавчо до п'ятнадцятого квітня опалювальний сезон, м, а може бути припинено, ну, в залежності від температурного режиму повітря, да, там, може бути там першого квітня або там в березні, значить тоді пропорційно, якщо неповний опалювальний м, сезон, пропорційно рахуються витрати на опалення.
Рішення про призначення компенсації приймає управління соцзахисту за місцем проживання. При цьому обов'язково враховується реєстрація за місцем проживання людей. Для того, щоб отримати таку компенсацію, до управління соцзахисту потрібно подати заяву, довідку про склад сім'ї та довідку про доходи кожного члена сім'ї. Ту суму коштів, які компенсує держава населенню, отримує не персонально людина, якій призначена компенсація, а підприємства, які надають комунальні послуги.
І, відповідно, управління соцзахисту, отримавши м, довідки, заяву і ті довідки, які положено від громадянина, е, Обмінюється ще інформацією з пенсійним фондом і з надавачами послуг, тобто за електроенергію, за газ, це вже в автоматичному режимі без участі громадян, і приймає рішення про компенсацію, надсилає громадянам інформацію в письмовому вигляді про те, яку компенсацію призначено. Щомісяця до двадцять п'ятого числа управління соціального захисту подає підприємства списки осіб, яким призначено компенсацію. І е, у разі здійснення перерахунку компенсації, ну, з урахуванням цих підвищення цін, тарифів на комунальні послуги, управління подає підприємствам е, розрахунки компенсації, списки осіб. І компенсація щомісяця перераховується підприємствам, які надають ці послуги, на, е, зараховується на рахунки особові заявника.
Компенсація розраховується з місяця звернення людини. Однак є випадки, коли виплата компенсації може бути припинена.
Це, допустим, підприємство повідомляє про те, що заявник не оплачує комунальні послуги. Єдине тільки, що якщо особа подасть документи, які підтверджують, що не виплачувалася заробітна плата або пенсія, то тоді, відповідно, продовжують виплачувати. Але якщо просто сам заявник, особа не сплачує комунальні послуги, підприємство в управлінні соцзахисту подає інформацію, тоді компенсація не виплачується. Другий випадок – це якщо заявник свідомо подав неправдиву інформацію про себе. Відповідно, тоді теж ну, є служби, які перевіряють правдивість подання інформації. Ну, мається на увазі, допустим, склад сім'ї. Подали інформацію про неповний склад сім'ї або про заробітну плату чи пенсії, відповідно, теж може бути припинена компенсація. Якщо сім'я виїхала в інше місце проживання, припиняється компенсація і, можливо, заявник сам напише заяву, що прошу припинити виплату компенсації.
В районному управлінні соцзахисту говорять, що звертатися за компенсацією люди поки що не поспішають. Масові звернення очікують з початком опалювального сезону, але готуються до напливу людей вже сьогодні.
У нас, наприклад, в районі створено таку робочу групу по забезпеченню от, використання цього права громадянам. Туди ввійшли представники і управління соціального захисту, пенсійного фонду, юстиції, надавачів послуг, тобто газ, електроенергія, представники сюди в цю робочу групу входять. І якщо виникатимуть якісь проблемні питання, оперативна група ця буде вирішувати. Потім встановлений режим робочого дня в управлінні соцзахисту, це безперервний, зранку з восьми і до останнього відвідувача, тобто робочий день до п'яти п'ятнадцяти, але поки останній відвідувач не задовольнить свої прохання, тривалість робочого дня буде продовжена і без обідньої перерви. Ну і предполагається, якщо у випадку Дійсно масових звернень, то і попередній запис на прийом, щоб черг не було, і забезпечення управління соцзахисту додатковою оргтехнікою, комп'ютерами і так далі, щоб швидко приймалося рішення, щоб люди не були в чергах, не хвилювалися.
Якщо тарифи на комунальні послуги ростимуть і далі, то суму компенсації перерахують.